Концертно-театральний центр імені Джона Кеннеді у Вашингтоні є однією з найпрестижніших сцен країни. Тут вважають за честь виступати провідні виконавці та колективи світу. Нещодавно з його сцени лунав український голос. Глядачі оваціями вітали українського оперного співака Юрія Міненка. На концерті побувала Мирослава Гонгадзе.
Володар цього неперевершеного голосу, контртенор Юрій Міненко прибув до Вашингтона на запрошення відомої у столиці США Асоціації вокального мистецтва, яка організовує концерти молодих талантів та всесвітньо відомих зірок оперної музики. Випускнику Одеської філармонії вдалося за мить завоювати серця американської публіки. Ті, хто хоча б раз почув спів Юрія, не можуть його забути. А починалось все з дому, з родини. Як признався Юрій, любов до музики привела йому мати.
Я з дитинства співав, моя мати дуже добре співає вдома. І ми з дитинства співали українські пісні. І моя мати захотіла, щоб я навчався. Я хотів бути медиком, хірургом завжди. Хотів, я дуже цікавився нейрохірургією. Але мені мати сказала: ні, будеш співаком, або я був спочатку хормейстером, диригентом. <laughs> Ну, прийшлося мені <laughs> навчатися в музичній школі, школі як піаніст, а потім я вступив до коледжу, зараз вже називається коледж, це модне, модна назва, до Житомирського музичного коледжу як хоровий диригент. І вже потім мені сподоб... дуже подобалося співати, я зрозумів, що це моє майбутнє, це моє життя, і я пішов здавати екзамени до консерваторії Одеської, тому що там я вважав, що найкраща вокальна школа в Україні.
Отримавши освіту та натхнення в Україні, Юрій Міненко сьогодні в основному виступає за кордоном. Він каже, що на Заході його мистецтво користується більшою увагою. В Україні ж у Юрія відбуваються лише поодинокі концерти.
Сьогодні майбутнє в Україні для такого типу співаків, як я, то сто відсотків можу сказати, що немає, тому що в мене немає ні роботи, нічого в Україні. В зв'язку з, ну, тут грає роль велика і політична ситуація в Україні, і економічна ситуація в Україні, і взагалі те, що сама культура цього співу, вона пішла з Європи, вона пішла з Великобританії, тому нічого дивного цього немає. Наші організатори концертів е, собі <laughs> вирішили, що це не подобається людям, Такі, така манера співу, і просто в мене немає ні запрошень, ні роботи.
За кордоном ж графік виступів Юрія Міненка розписаний на два роки вперед. Його чекають найкращі зали Великобританії, Німеччини, Італії, США. Європейська та американська публіка приймає Юрія з захопленням та оваціями. А музичні критики прогнозують йому світове визнання.
Це, не, це велика проблема, вона захотіла піти працювати. Я говорю, не, ну, тобі не треба. Взагалі кордонів для музики немає. Музика, вона інтернаціональна мова. Для неї не потрібно якоїсь мови, щось. Музику сприймають серцем. Це саме найголовніше.
За словами співака, сцена – це його життя.
Спів – це для мене не є роботою, це для мене моє життя. Я отримую велике задоволення співаючи. Е, да, інколи я е, маю нервозність, е, я як буду, тому що професія співака дуже важка в якому плані? Це на нас <laughs> впливає все, погода, дощ пішов, вітер, сніг і, і різні умови. Ем, але це все компенсується, коли ти береш першу ноту і вона звучить, все, тоді все повністю переживання відходить.
У цей момент, каже Юрій, залишається тільки музика. Мирослава Гонгадзе, «Голос Америки».